Взагалі є три види бюджету у людини. Тобто є бюджет розвиток, це, наприклад, коли я можу прожити на п'ятнадцять тисяч, а я заробляю двадцять п'ять. І у мене десять є зверху, і я можу щось витратити, і там якось розвиватися, щось докупити, кудись поїхати, відкласти на відпустку, там, чи якісь активи собі придбати, наприклад. Це бюджет розвиток. Є бюджет просто достаток. Це коли, наприклад, мені для життя потрібно п'ятнадцять тисяч, і я п'ятнадцять тисяч отримую. Це бюджет достаток, це просто в нуль. Це я заплатив за квартиру, заплатив за машину, там, наприклад, ну, паливо, там, якщо у людини є машина. Це у мене є там гроші на саме необхідне. Тобто, а є бюджет виживання. Це коли ти розумієш, що якщо я відмовлюся від майже всього, я не буду витрачати гроші на паливо, я не буду вже в ресторані ніде, я вже не буду там Netflix проплачувати там вісім баксів. Тобто ти розумієш, що я в таких умовах зможу вижити на сім. Оце є бюджет виживання, наприклад. І дуже багатьом людям треба було перемкнутися, тобто переключитися на такий бюджет і зрозуміти, що якщо раніше ти там ідеш спокійно, витрачаєш там і купляєш там дві-три кави за день, то коли в тебе вже нема доходів, тобі треба змінити свої звички і не вкупляти каву, бо ти думаєш, ну що там сорок гривень ця кава, нічого страшного, у мене ж є гроші. Але це, якщо це три склянки, то це сто двадцять гривень на день, а це вже, на секундочку, за місяць це вже більше трьох тисяч. А коли людина втратила роботи, то ти можеш за три тисячі зняти кімнату і, і десь жити, якщо в тебе нема свого житла і ти в орендованій квартирі. Тобто треба розуміти, що всі ці непомітні гроші, як сорок гривень за каву, вони на, за місяць це може бути вартість того, там, твого житла. Як, наприклад, якщо ти там холостий хлопець, і ти знімаєш там якусь собі кімнатку.
Якщо проходить оцей період там адаптації, ти перемкнувся на цей от режим виживання, там скоротив якісь свої витрати, потім, чи можливо, знаєш, знову там повернутися на довоєнний рівень, заробляти, якби процвітати, і як це краще робити в умовах війни?
Звичайно. Звичайно. Таке дуже важливе уточнення. Ти, ти добре, що сказав, що ми кажемо про Київ, Київську область, тому що я часто буваю із семінарами в регіонах, і коли я кажу п'ятнадцять тисяч – це рівень там достатку, коли вистачає тільки на необхідне, на мене дивляться інколи люди, які отримують зарплатню там три-чотири тисячі гривень в регіоні, і вони думають, що ми там всі пошаліли. Просто в Києві трохи до війни там трохи вища оренда, трохи більше зарплати, але в Києві, ну, в Києві більше доходів, але більше і витратна частина, звичайно. Тож, якщо казати вже про твоє питання, то тут важливо розуміти, що коли у людини починають гроші закінчуватися і вона змогла себе дисциплінувати і почати витрачати тільки на те, що необхідно, то вона може цей літак, який починає падати, вона може його там стабілізувати, і вона може побачити, що мені, наприклад, для виживання потрібно там десять тисяч на місяць. Все. Тобто вона починає шукати можливості, роботу на десять тисяч. І треба розуміти, що е, коли економіка зупиняється або там вона сильно падає, це треба розуміти, все одно не сто відсотків економіки воно повністю заморожується. Тобто є люди, є підприємства, так їх менше. Їх може бути в три-чотири рази менше, але все одно є бізнесмени, є якісь підприємства, якісь магазини, якісь кав'ярні, якісь салони краси, які все одно десь продовжують працювати. І ваша задача, як мені здається, якщо ви хочете вийти на фінансово на довоєнний рівень, а навіть потім піти вище, це треба думати не про всю економіку взагалі, чи думати, яке в нас В В П в країні, там, чи що в нас взагалі відбувається, дадуть нам транш міжнародні партнери чи не дадуть. Це не, не рівень, на який ви можете реально впливати. А ви можете розуміти, що я можу в своєму місці знайти собі роботу, а можливо дві роботи, а можливо три роботи, можливо взяти якусь фріланс-підробітку, яка буде видалена через інтернет. І ви можете в своєму житті побудувати декілька джерел доходу, працювати на декількох роботах, і у вас тоді ситуація може бути як довоєнна, а може бути і краще. Це залежить від того, як ви будете, наскільки швидко ви будете працювати, наскільки багато цінностей ви зможете принести на ринок.
Що таке взагалі от фінансова консультація? Знаєш, для багатьох людей це незрозуміло.
Так.
Ну що, він мені гроші мої порахує там, чи що, чи скаже там, ну, витрачай менше, як це взагалі?
Фінансова консультація – це, як правило, якщо взяти от останні часи, як до мене люди звертаються за цим, це ми розробляємо персональний фінансовий план. Тобто ми дивимося, у які у людини є надходження, звідки вона заробляє плюс-мінус яку кількість грошей, і ми можемо розробити план, який бюджет людина може притримуватися, як особистий, так і сімейний. А потім ми визначаємо певні там надходження можливі, звідки можна заробити нові якісь гроші, як ми будемо ці гроші зберігати, як ми будемо їх потім згодом примножувати. На приклади там, на десять, на дванадцять, на п'ятнадцять, на двадцять років цей план залежно від того, наскільки людина хоче планувати. І у людини з'являється більш-менш розуміння, до чого вона може прагнути і які фінансові звички їй потрібно у себе розвити, якщо вона реально хоче, щоб фінансовий стрес в її житті значно зменшився.
Клас. Тобто це як такий самоаналіз, можна сказати, фінансового життя.
Так.
Ну, я так розумію.
Це грошова карта до своїх мрій.
Друзі, якщо ви хочете навести дуже ретельний порядок в своїх фінансах, сформувати в себе правильний бюджет, навчитися керувати всіми фінансовими потоками в своєму житті, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Фінансова грамотність», де ми з вами будемо дуже детально проходити, як збільшити свій дохід, як правильно розпоряджатися грошима, як інвестувати гроші, як створити фінансовий план свого життя і як зробити так, щоб фінансовий стрес в нашому житті дуже сильно зменшився, і ми могли, окрім постійної гонки за грошима, займатися багатьма іншими сферами нашого життя. Якщо вам цікаве таке навчання, ви можете подивитися його під цим відео, там будуть всі деталі.
Дімка, космонавт, повернись на землю. Не всі живуть так, як живуть у Вишневому. Це, напевно, про якусь модель, яку ти розповідаєш. Може, <laughs> знаєш, наскільки це актуально для всіх про те, що ти говориш, бо ми тут в Києві, знаєш, в столиці сидимо, ми можемо говорити про...
Ну, да. Вишневе гламурна, гламурна столиця України, так?
Та, якби великі статки, більше зарплати, там гроші крутяться навіть під час війни. А якщо говорити там про більш віддалені там куточки країни.
Знаєте, я от, я частково з Максом погоджуюся, що Київ – це, звичайно, не вся Україна. Я розумію, що так, як люди живуть в Києві, вони не живуть так в регіоні. Тому що я сам з регіонів, я приїхав з Херсонської області, з міста, з міста Нова Каховка, я в сімнадцятому році переїхав до Києва. І я вважаю, що якщо людина сьогодні відчуває і вона розуміє, що в моєму місті, там, де я живу, там в селі чи в П Г Т, нема можливості для мого розвитку, то в принципі можна розглянути варіант переїзду, тому що є професії, якими можна займатися в будь-якому місці. Якщо це пов'язано з інтернетом, ти можеш бути в самому селі, там десь на Закарпатті, дуже маленькому, ти можеш займатися через інтернет, там заробляти кошти. А якщо ти хочеш, ти розумієш, що ти хочеш бути крутим фотографом, але ти розумієш, що ні студій, ні моделей, ні якихось там цікавих локацій, ну нема в тому селі, де ти живеш, то ти можеш переїхати. І саме через це я вважаю, що кожна людина, вона може для себе вирішити, чи я залишаюся там, де я живу, там, де я народився, там і пригодився, або я переїжджаю і їду кудись там в більше місце, тому що там трошки більше можливості. Тож кожна людина для себе це вирішує. І я ніколи не вважаю, що люди, які мене слухають, вони, вони такі слабі, вони нещасні і вони не можуть зробити те, що роблю я, те, що роблять мої друзі, те, що робиш ти, те, що роблять тисячі людей там в Києві чи по іншим містам. Тобто ми щось намагаємося робити, ми намагаємося заробляти гроші, ми намагаємося шукати нових клієнтів, нові ринки, продавати якісь товари, ми намагаємося будувати свою кар'єру. Чому наші слухачі не можуть робити те саме? Можуть, якщо вони мають якісь фінансові амбіції, вони можуть це робити. Я не вважаю їх слабкими людьми, я вважаю, що вони реально можуть це зробити, якщо вони приймуть такі рішення.
Дехто каже, треба триматися тієї роботи, яка є, тому що ти не розумієш, що буде далі, війна, якби, як все повернеться, тому хай би яка не була робота, краще з нею, аніж без неї.
Угу.
Інші, скажімо, оскільки все поплило, то вже ти Знаєш, змінюєш роботи, місце роботи, як там, як перчатки, так.
Гори, гори, горить хата, гори сарай, да?
Та, вже там, там попрацював, там попрацював, там попрацював. Яка модель, якби, більш правильна?
І я думаю, що тут дуже-дуже проста відповідь, все залежить від заощаджень. Якщо у людини є заощадження, вона може змінити роботу, сказати, окей, я там пару місяців побуду без роботи, буду шукати, у мене є на що жити. Якщо у людини немає фінансової подушки на шість місяців, про ніяку зміну роботи вона зараз не буде думати, тому що вона розуміє, мені б втриматися на цьому місці, тому що зараз форс-мажор, війна, я можу все втратити, підприємство може збанкрутуватися, і я взагалі буду шукати роботу, але в мене грошей нуль, тобто я живу від получки до зарплати. Тобто і тоді в неї нема можливості. Саме через це я вважаю, що якщо ви хочете мати певну свободу і певні можливості в тому, щоб змінювати свою роботу, треба мати накопичення. Якщо ви маєте накопичення, ви можете взяти паузу і пошукати щось нове. Можливо, паралельно можна трохи щось підшукувати, але я завжди за те, щоб свого роботодавця поставити, ну, щоб він знав про це, щоб ви його попередили про це, бо це не етично до вашого керівника, якщо ви це робите у нього за спиною. Друзі, якщо вам подобається контент, який ми робимо, ви можете підтримати нашу команду. У нас дуже багато різних проєктів, ми ведемо різні сторінки, запрошуємо різних гостей, і тому нам дуже часто буває потрібна ваша підтримка. Якщо ви хочете зробити так, щоб такого контенту, який ви бачите і чуєте, було якомога більше, і ми допомагали змінювати разом з вами життя інших людей, ви можете подивитися інформацію під цим відео і допомогти і проінвестувати в нашу роботу будь-яким зручним для вас способом. Дуже дякуємо вам за вашу підтримку.
І секрет, якби, як же правильно відкладати кошти? Може, є певна схема, знаєш, там двадцять відсотків. Скільки треба відкладати зі своєї зарплатні, аби було краще?
Ну, не буває ніякої там формули магічної там, чи якогось там золотого правила, якого будуть притримуватися всі люди. Кожна людина індивідуальна, бюджет індивідуальний, і звички людини, її світогляд теж повністю індивідуальні. Тож, якщо ви реально хочете просто почати відкладати, треба почати це робити з будь-якої суми. Це може бути п'ять відсотків, там десять відсотків. Потрібно створювати якусь фінансову подушку і просто відкладати гроші, щоб у вас були вони на случай форс-мажору. І я, наприклад, розумію, що в, десь от в моєму випадку індивідуально працює схема десь біля сімдесят на тридцять, плюс-мінус. От особисто для мене. Тобто, ну, скажімо так, у мене от перші десять відсотків, які я заробляю, це десятина, я її закидаю в нашу церкву.
сімдесят ти витрачаєш, тридцять заощаджуєш.
Тобто я розумію, що на ці гроші дуже багато чудових і духовних речей відбувається. десять відсотків я відкладаю, це мій особистий капітал, це якась там і подушка, і якісь гроші, які я можу витратити в, там, в случаї форс-мажора. Ще десь десять, два, там десять-п'ятнадцять відсотків вони йдуть на вже там розвиток якоїсь справи, на якісь там конверти, бюджет, тобто така історія. І там десь біля там, сімдесяти, там, шістдесяти відсотків це те, що я можу вже витрачати на життя, на якісь там подорожі, можливо, там і задоволення, просто життя.
І все таке інше. Оце якраз було запитання від одного нашого глядача, слухача Слави Михайліка.
Да.
Він пише: розкажіть про свій досвід заощадження за півроку, з чого ви починали, чи бували у вас часи, коли грошей не було зовсім? Ти вже частково відповів якби на це запитання, але от на друге, чи були часи, коли грошей не лишалося?
Ну, і за останні півроку там питання, чи взагалі?
За останні півроку, ну, пише Слава, за останні півроку, або взагалі чи було таке?
Ну, за останні півроку не було, бо я дуже давно вже відкладаю гроші, тобто я вже там майже більше десяти років як відкладаю гроші системно, тож у мене не бувають ситуації, коли вони взагалі закінчуються, тобто ти завжди я маєш якісь заощадження. А якщо казати про взагалі про життя, тобто у мене, звичайно, були ситуації, коли у тебе закінчились гроші і ти не знаєш, де їх брати. Але коли ти декілька разів опиняєшся в такій ситуації, ти починаєш вже потім відкладати, як би больно не було. Тобто ти розумієш, що в мене дуже мало грошей, я заробив, наприклад, на якійсь роботі двісті гривень на день, але я двадцятку вже відкладу, бо в тебе вже була ситуація, коли в тебе і двадцятки нема. Тобто класно, коли людина прийняла рішення і вона притримується його, не дивлячись ні на що. Тому що чи будуть у вас моменти, коли ви імпульсивно купите якусь дурість? Будуть. Будуть моменти, коли ви витратите всі кошти, коли ви не розрахуєте, коли ви поїдете в якийсь відпочинок і замість там десяти тисяч на нього витратите п'ятнадцять. Чи коли ви підете в магазин і замість того, щоб купити там условно якийсь айфон, там десятий, купите одинадцятий чи дванадцятий, тому що, ви думаєте, там банк пропонує якусь там розстрочку там, чи якийсь кредит, а треба доплатити кошти. Тож будуть такі ситуації, будуть, але треба, не дивлячись на це все, все одно притримуватися свого е, правила і відкладати гроші.